Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно.
Турбозаври, вперед!
Турбозаври вперед! Летять так швидко, турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври. Прибирання довкілля.
Наловимо риби, бабуся зварить юшку. Особисто я дві тарілки з'їм.
Ха-ха, спершу спіймай.
І піймаю ще й більше, ніж ти.
Це ми ще побачимо. Як не соромно. Насмітили тут і за собою не прибрали. Негарно.
Давай знайдемо інше місце.
Ні, так це залишати не можна. Ми з тобою повинні прибрати довкілля.
Довкілля. Тут стільки сміття, що ми й до п'ятниці не приберемо.
Я знаю, хто нам допоможе.
О, привіт! Бачу, ви з рибалки, але не бачу риби.
Ми ще не рибалили.
Там стільки сміття. Жах!
І ми вирішили все прибрати.
Але потрібна допомога.
Карету подано. Їдьмо за помічниками.
32, 33, 34, 35. 35. Твоя черга, Траку.
1, 2, 5, 45, я переміг!
Як ти рахуєш? Це нечесно.
Я рахую, як умію.
А скільки буде 2 на 2?
Ну, приблизно так. 7, 8.
Я так і думав. Булю, бачиш, він ненавмисно.
Привіт всім! Потрібна ваша допомога. Прийшли ми на ставок, а там...
Оце так.
Отакої.
Але ми з цим упораємось.
Сміття ділиться на біорозкладне і нерозкладне. Це біорозкладне сміття. А ось це ні. Треба відокремлювати одне від іншого.
Біо що?
Біорозкладне – це те сміття, яке з часом зникне.
Його треба зібрати і закопати. А решту сміття треба відвести в контейнер.
Траку, ти збираєш пластик і скляні пляшки. Булю, ти згрібаєш у купу все інше. Торе, ти викопаєш яму, а потім визанки вирівняєте землю. Зере, ти з висоти нас направлятимеш.
А як же я? Що робитиму я?
Допоможи Тору і Анкі вирівняти землю, де ми закопаємо сміття. Турбозаври, вперед!
Давай.
Он там, ліворуч, ще одна.
Ну, дозволь мені, дозволь. У мене сліди протекторів красиві.
Ну ось і все. Тепер Буль відвезе всі ці скарби у сміттєві контейнери. І не забудь, пластик і скло у різні контейнери.
А де трак?
Ми добре попрацювали, час рибалити. А яка ж рибалка без човна?
Трако, ти справжній геній.
На цей плавальний засіб пішло 1, 2, 5, 7, 20, 100, 500 пляшок.
Тепер подивимося, хто більше риби наловить.
Твій виклик прийнято. Чудово вчора попрацювали. Тепер довкола краса.
А раптом хто-небудь знову насмітить.
Не хвилюйтеся, повітряний розвідник простежить і подасть сигнал. І тоді трак зробить так. Давай, траку! І не чупар з їхнім сміттям, наче вітром здує.
Правильно.
<laughs>
А?